Ми всі прагнемо бути кращими. Ми хочемо діяти впевнено, створювати, рухатись вперед. Але є два гальма, які зупиняють багатьох із нас: страх зробити помилку та неприйняття зауважень. Ці страхи часто приховують глибшу потребу – бути хорошою, правильною, бездоганною, щоб нас любили, цінували, приймали. Але чи справді це можливо? Жити, не помиляючись, не отримувати жодного зауваження. І головне, чи робить це нас щасливими? У цій розповіді я запрошую тебе зазирнути глибше, туди, де помилки не страшні, а зауваження не загроза, а підтримка. Де зростання починається саме там, де ми колись соромились зупинятись. Афірмації, мова підтримки до себе. Слова мають силу, і часом одна правильна фраза, сказана собі в потрібний момент, може змінити наш внутрішній стан. Повторяй ці фрази вголос або подумки. Відчуй, як вони звучать для тебе. Я вчуся сміливо діяти, навіть якщо можу помилитися. Я відкрито сприймаю зауваження, вони підтримують мій розвиток. Мої помилки – це міст до мудрості. Кожна ситуація – це можливість зростати. Я в безпеці, навіть коли хтось критикує мене. Я дозволяю собі бути недосконалою. Це робить мене живою. Робота з переконаннями, внутрішнє оновлення. Часто ми носимо в собі старі, чужі або дитячі переконання, які вже давно не працюють на нас. Вони, як тіні, впливають на наші рішення та реакції. Обмежувальне переконання. Помилки – це слабкість, зауваження – це ознака, що зі мною щось не так. Нове, підтримуюче переконання. Помилки – це частина шляху. Зауваження – це допомога, а не загроза. Я не зобов'язана бути ідеальною, щоб бути цінною.
Це переконання варто не просто прочитати, а відчути, повторити кілька разів, можливо, записати і дати йому місце в собі. А ще допоможуть питання для саморефлексії, чесна розмова з собою. Іноді достатньо задати собі правильне питання, щоб розгорнути все бачення ситуації. Спробуй відповісти на ці питання щиро, без цензури. Чого я насправді боюся, коли отримую зауваження? Що я говорю собі в момент, коли помиляюся? Яким би був мій досвід, якби я сприймала помилку як шанс на глибше розуміння себе? Яку частину себе я намагаюся захистити, уникаючи критики? Ці питання не про правильні відповіді, вони про зустріч із собою, про те, щоб почути, що насправді живе в глибині. І зрозумій, помилки не вороги, зауваження не вирок. Це сигнали, підказки, нагадування про те, що ми всі живі, ростемо, вчимося. Бути сміливою означає не уникати помилок, а йти вперед, навіть коли вони трапляються. Бути відкритою означає слухати навіть коли незручно і брати для себе те, що підтримує. Я запрошую тебе бути ніжною до себе, терплячою і сміливою, бо шлях до справжньої себе завжди пролягає через любов, навіть і особливо, коли ми помиляємось.